Е, так, шістсот сорок другий мотор, хто каже, що вони не стукають і з ними все хорошо. Дивимося. Ну тут, мабуть, були криві ручки, мама зліпи мені сніжку. Знаєте, що це таке? І ремонт цього, цієї машинки. Добрий день. Показуємо, розказуємо. Юрчик, акуратно. Сюди. Йдемо сюди, дивимося. Подивіться на стан запчастин. В принципі, ось о, всі нові тупо запчасті. Просто в ідеалі. А тепер йдемо сюди. Надежда Вкладишева по, по поршневому кольцу. сто тисяч пробіга на шістсот сорок другому моторі. Добрий день, поэтому з цими моторами теж проблема. Але я думаю, що тут була трошки друга болячка історія. Бачите, ось його у нас герметичок. Не робіть оце такої херні, тому що буде, просто машина приїхала з Америки, перепакований піддон і в итоге полуподдон. І в итоге, я думаю, в цьому. Ну, б- четвертий бугель зняли, на ньому все супер. Тобто масляного голодання в теорії не може бути. А ремонт, ну, я думаю, десятка плануйте.